Зараз, коли ми кажемо про наші удари по енергооб'єктах Російської Федерації, збитки оцінюються в тому еквіваленті, що вони втрачають приблизно там двадцять-двадцять п'ять відсотків. Але скільки потрібно нам ще завдати ударів і до якої, до якого рівня треба збільшити ці збитки Російської Федерації до їхнього державного бюджету, аби вони більш відчутно на собі вже зрозуміло, що треба встановлювати мир?
Поки що, якщо ми говоримо, дуже загальна цифра, пробачте, при всій повазі, це стосовно пального, готового чи чого саме. Якщо це стосується, власне, можливостей постачати пальне на російський ринок самою Росією, так, це вагомий удар, але, звичайно, цього недостатньо, тому що ен пе зе існують і працюють ще трошки далі за Москвою, так само, як і газовидобуток, і нафтовидобуток, і так далі. Тобто їхні можливості поки що залишаються видобувати газ, нафту, постачати їх до Китаю, до Індії, до інших країн через тіньовий флот, через прямий флот. Допоки ці можливості не будуть знищені, в них буде завжди фінансовий прихід. А за цей фінансовий прихід, пробачте, вони можуть купувати той самий бензин, не знаю, в Туреччині чи в той самої Індії, наприклад. Якщо навіть їхнє ен пе зе розбите, вони направили нафту в Індію, там переробили, відправили. Точно так само, як пальне їде з Індії до Європи, воно може їхати до Росії, і до нас так само воно їде.
Угу. І до нас. Ну, там були такі розслідування.
Так.